Так, всім добрий ранок. Ви знаєте, я вас це сьогодні наступний день, коли голуби літали в сніг. Я вас вчора обманув. Ну, дуже поспішав, зйомка була така, знаєте, перервана. Я то знімав, то бігав. Потрібно було займатися не тільки голубами. Я вас обманув чим? Вчора таких двох, двох голубів немає. Вчора таких двох голубків немає, не сіли. Дві голубки якраз не сіли. Ось, кстати, оте синє море голубеня, що ви бачили, воно воно сидить. А ну, дайте я покажу його. Ось, бачите, ось синє море. Воно ще, у нього ще клюв. Бачите, ще не заріс. Ще пищало тиждень назад. Літало вже вчора. Ну, за компанію, мать. За компанію літало. І так, да, вернемося до нашої проблеми. Значить, немає двох голубок. Значить, ну, що, по-перше, стоп. А. Ага. А ти де була? Так ця не літала. Ні, ця сіла, я вам показував, що вона сіла вчора. Вірніше, не до кінця літала, випала. Це зимова голубочка. Не знаю, де, де, де вона була, де вона ночувала, я не знаю. Ну, все по порядочку давайте. Я вчора виїхав просто. От вони ще, ті, вони ж тільки сіли, я зразу поїхав з двору, тому що, ну, треба було мені виїхати. І приїхав дуже пізно. Приїхав тільки пізно, закрив їх ось так от. І зразу сьогодні вранці, думаю, гляну, що там робиться. І давай роздивлятися, і ловлю себе на тому, що немає двох голубок. Немає двох голубок. Значить, немає. Тяну я за хвоста, да? І так, немає отакої кремачки ваніної, білястої. Це темнохвостом спарована вона з цим синірябим, а немає білястої такої кремачки. Ну, я її вчора і показував, і говорив, що вгорі біляста Ваніна голубочка одна є. Це одна біляста літала. І літала ось ця ось біляста моя. Далі, що радує, е, хто б там не підскакував би з голубів Діми, всі дома. Всі Дімини пари дома. Оцей голуб вчора теж був, літав. Це Ванін голуб карий білохвостий, ось він. Він дома. Він дома. Теж е, так пригадую, не, я не бачив, що він сідав. У мене таке якесь враження було, що вони всі зараз стайкою сядуть і так от не розхлябаний, коротше, був, неуважний. Цей голуб також уже прилетів не на моїх очах. Так, і немає чорної голубки. У мене була чорна голубка, така рябохвостенька, її я теж не бачу.
Її я теж не бачу. Двох голубок немає. На жаль, сніг ішов. Хоча сніг не такий вже сильно е, густий і обільний. Ну, такий сніжок пролітав, тому що трохи понакидало на землю. Ну, до чого я веду, що вони десь і сидять, то сидять в снігу. Під снігом сидять. І от зараз треба знову їхати, знову, бачите як, знову треба мені їхати. Я хотів би, щоб кинути маячків, хай помаячать голуби, тому що ви бачите, що зараз сніг іде, вони сидять, придавлені десь. Можливо, вони й побачать літаючих голубів. І, можливо, прийдуть. Ну, я зараз від'їду. Можливо, зараз кину, поки тут вдома туди-сюди, кину зараз парочку якусь, хай вони, якщо можуть, помаячать. А ні, швиденько приїду годин через чотири. І якщо буде можливість, тоді я попробую знову ж таки підкидати голубків, які можуть подовше потриматися для того, щоб помаячити. Треба допомогти цим голубкам прилетіти додому. Ну все, все. Коротке відео, а багато говорю, все. Будемо надіятися, що щось да прилетить. Двох голубок немає.